Наші вітання. Отримали ми велику кількість ось таких крісел. І детально оглядаємо кожне з них. Крісло під номером два. Сидіння крісла виконане з натуральної шкіри. Крісла в чудовому стані усі. Зараз детально оглядаємо саме це. Сидіннячко не просиджене, не порване, нічого такого. Підлокітнички. Є ось така гарна підтримка поясниці. Спинка висока, гарна, відтворює форму поясниці. І ось такий підголівничок. Висока спиночка. Стан крісла прекрасний. Це вживане крісло, але погляньте на стан металу, погляньте на стан хрестовини. Тобто це ну, практично новеньке крісло. Ось так само поручень, жодного удару, жодного нічого такого немає. Вигляд крісла ззаді. Все в класному стані. По механізму. Якісний механізм мультиблок. Тобто для того, щоб підняти висоту крісла, ось яка відмінність між висотами, потрібно встати з крісла, підняти цей рычаг. Все працює відмінно. Тут регулюється жорсткість гойдання. Ага, для того, щоб підняти крісло, потрібно опустити, потрібно сісти на крісло, підняти цю лапку вгору, і під вашою вагою воно, відповідно, опускається. Сидіннячко з натуральної шкіри, повторююсь. Е, тепер механізм мультиблок, тобто донизу крісло розфіксоване, щоб якщо підняти, е, ви маєте можливість гойдатися на ньому або вибрати кут нахилу спинки. Для того, щоб зафіксувати позицію, вам потрібно підняти лапку вгору. І тоді крісло фіксується в певній позиції. Там є орієнтовно чотири позиції нахилу мультиблока. Ось таким чином воно розкладається, відхиляється спинка, є можливість відпочити чи вибрати собі відповідний кут нахилу. Крісло в прекрасному стані. Крісло номер два. Якщо ви з іншого міста чи будете замовляти через сайт, посилайтесь на цей номер і це крісло ми вам відправимо.